Головна ялинка зменшилась і переїхала, а безготівковий проїзд на паузі. Що трапилось у Кропивницькому? Цьогоріч головну ялинку міста на площі не ставитимуть. Основна причина – це 3 мільйони, які потрібні на її придбання. А такі гроші недоцільно зараз витрачати, як говорять в міськраді. Втім, новорічне дерево таки поставлять, але трошки менше і дешевше. І стоятиме вона в центральному сквері, де проводитимуть різдвяно-новорічні заходи. Від різдвяних хвойних дерев переходимо до саджанців нашій Лісопарковій. Цьогоріч там засохло 250 нововисаджених сосен. Для визначення причини проводили детальне обстеження. З'ясувало, що так склалося через недоліки розплідників та складні погодні умови. Тему з безготівковою платою в громадському транспорті як в 2025 році відкрили, так і не закрили. Хоча обіцяла це вирішити до кінця року. Втім, влада каже, що вони тут не до чого, а це все антимонопольний комітет, який ніяк не надасть висновків. За новими обіцянками питання таки має вирішитись у 2026 році. Підписуйтесь на нас, щоб нічого не пропустити. А більше читайте на gre4ka.info.